Доброго дня, студія! З вами головні новини України дві тисячі п'ятдесятого року. У цьому випуску вас чекає: Україна відкриває перше місто на Марсі. Вперше в історії штучний інтелект стає мером Києва. Українські спортсмени домінують на Олімпійських іграх. А тепер детальніше про ці події. Революційна подія в історії людства. Україна офіційно відкрила перше місто на Марсі – Українська зоря. Проєкт, який розпочався ще у дві тисячі тридцять п'ятому році, нарешті реалізовано. Перші колоністи вже оселилися на червоній планеті. Місто повністю автономне, воно працює на сонячній енергії, а їжу вирощують у спеціальних біокуполах. З нами на зв'язку перший мер Марсу Олексій Петров. Олексію, як вам живеться за межами Землі?
Вітаю з Марса! Сьогодні ми відкриваємо нову еру для України та всього людства. Українська зоря – це перше українське місто на червоній планеті. Ми будуємо майбутнє тут, за мільйони кілометрів від Землі, але з українським серцем. Слава Україні! Навіть у космосі!
Дякую, Олексію. Це справжній прорив, а ми рухаємося далі. А тим часом в Україні ще одна сенсація. Київ став першим містом у світі, де мером обрано штучний інтелект. Він отримав назву Київ А І один і тепер керує міською інфраструктурою без корупції та бюрократії. Розумний алгоритм миттєво вирішує транспортні проблеми, оптимізує екологічні проєкти та навіть спілкується з громадянами через віртуального помічника. Що ж, побачимо, як працюватиме А І-мер у довгостроковій перспективі. А тепер до спортивних досягнень. Українська збірна показує рекордні результати на Олімпійських іграх дві тисячі п'ятдесятого року. Наші спортсмени вже завоювали п'ятдесят золотих медалей. І це ще не кінець змагань. Україна довела, що є однією з найсильніших націй в світі. Ось такими були головні новини України дві тисячі п'ятдесятого року. Живемо в майбутньому разом. До зустрічі у наступному випуску. Слава Україні!